Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення та аплікація. Відгадайте загадку. Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Має бороду і роги. Забирайтеся з дороги. Упізнали, хто це? Це коза. Послухайте про неї казочку. Жила собі коза Емма. Щодня бабуся виводила кізочку на луки. Там кізка щипала травичку, грілася на сонечку, а увечері бабуся забирала її додому. Кізочка дуже раділа бабусі, їй хотілося багато розповісти своєю мовою. Вона казала «Ме». Як казала кізочка? Ме. Пісенька звук кози Емми звучить Е. Її можна довго співати, тягти. Її можна почути і вимовити. Сьогодні ми з вами познайомимося зі звуком Е. Коли ми вимовляємо звук Е, губки розтягнуті в усмішці, повітря вільно виходить із ротика та не зустрічає ніяких перешкод. Чи можемо ми проспівати звук Е? Так, звісно. Звук Е голосний. І позначаємо ми його червоним кружечком. А тепер давайте пограємо в гру «Впіймай звук». Я буду називати звуки, а ви підготуйте свої долоньки і плескайте в них тоді, коли чуєте звук Е. Готові? Починаємо. Е. А. С. У. Е. Н. Е. Молодці, малята! Подивіться, хто це до нас завітав? Це звукове малятко. У нього червоний капелюшок та чобітки, тому що він обожнює голосні звуки.
Давайте пограємо з ним в гру «Віддай слово звуковому маляткові». Подивіться уважно на картинки та залиште звуковому маляткові тільки ті картинки, у назвах яких є звук Е. Ескімо. Чи є в цьому слові звук Е? Ескімо. Так. Лев. Чи є в цьому слові звук Е? Лев. Так. Машина. Чи є в цьому слові звук Е? Машина. Ні, немає. Наступна картинка. Еклер. Еклер. Чи є в цьому слові звук Е? Так. Лялька. Лялька. Чи є в цьому слові звук Е? Ні, немає. Ельф. Ельф. Чи є в цьому слові звук Е? Так. Добре, малята. Давайте тепер пригадаємо, який звук ми сьогодні з вами вивчили. Звук Е. Чия це пісенька звук? Так, кізоньки Емми. Давайте зараз разом зробимо аплікацію нашої кізоньки. Спочатку підготуємо пальчики. 1, 2, 3, 4, 5. Іде кізонька гулять. Не скачи і не пустуй, а травиченьки скуштуй.
Ось така кізонька вийшла у мене. Чекаю на фото ваших робіт.